Протягом вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло двісті вісімдесят повідомлень про події та правопорушення, з них двадцять дев'ять кримінального характеру. Правоохоронці виїжджали на виклики та надавали мешканцям допомогу.
Так, співробітниками поліції було задокументовано три факти зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею триста дев'ятою Кримінального кодексу України.
Також до поліції звернувся чоловік, якого ошукали шахраї. За свою довірливість він поплатився значною сумою грошей.
Встановлено, що він е, знайшов оголошення в інтернеті про продаж автомобіля. Домовився з продавцем, перерахував йому більше вісімдесяти тисяч гривень, після чого продавець е, зник е, зі зв'язку, на зв'язок перестав виходити.
Правоохоронці вкотре нагадують громадянам бути уважними та не потрапляти на гачок шахраїв.
Необхідно перевіряти будь-яку інформацію про продаж автомобілів чи іншого товару в інтернеті. Якщо ви намагаєтесь придбати якийсь товар е, через інтернет, будь ласка, домовляйтеся про післясплату. Е, Якщо мова йде про автомобіль, е, домовляйтеся про зустріч, переконайтеся в тому, що автомобіль дійсно належить цьому продавцю, що він взагалі існує, цей автомобіль. Цей автомобіль. Складайте відповідну угоду купівлі-продажу, тільки так ви можете захистити себе від шахрайських дій.
Неспокійними вихідні видалися і для рятувальників, адже за останній час значно збільшилася кількість пожеж на відкритих територіях.
На вихідних рятувальники Покровського району залучались чотири рази на гасіння пожеж сухої рослинності на території Покровської та Мирноградської громад.
Залучались до гасіння пожежі в місті Гірник, е, там відбулось горіння сухої трави. Також залучались до гасіння пожежі на відкритій місцевості, це сел- місто Селидово, вулиця Миха- Михайлівська, біля будинку номер один е, горі- горів оч- очерет.
дев'ятнадцятий державно-пожежно-рятувальний загін за минулі вихідні здійснив гасіння пожежі на відкритій території, два виїзду.
шостого квітня у місті Селидово відбулася пожежа, горів балкон. Також рятувальники виїжджали до Галицинівки для усунення пожежі.
По, по квартирі там е, наслідки, ну, там наслідки горіння балкону, площа пожежі невелика, значних е, матеріальних е, пошкоджень там немає. Причини та наслідки пожежі встановлюються за адресою село Галицинівка, вулиця Мостова, будинок сім. Де горів приватний житловий будинок.
А вже сьогодні о третій годині ранку у Добропіллі відбулася пожежа у приватному будинку.
Було е, загорання всередині будинку в кімнаті полтора на два метри. Будинок одноповерховий, е, це було у нас коротке замкнення без подальшого горінню. Збиток е, встановлюється, знищена вимикач одна штучка, електродріт.
Вогнеборці вкотре закликають населення не провокувати пожежі в екосистемах. Пам'ятайте, навіть невелике загоряння може стати причиною масштабної пожежі, на ліквідацію якої витрачається чимало часу та ресурсів.